Доброго дня, друзі! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми розглянемо, як встановити програму Autocom Delphi. Багато хто задається питанням, що мені поставити краще, Autocom чи Delphi. Скажу відразу, різниці немає. По функціоналу програми однакові, відрізняються тільки візуально, тобто Autocom інтерфейс сам синій, Delphi червоний. Дану програму можна взяти як з диску, так і з інтернету. Але наша рекомендація все-таки скачати з інтернету, так як при запису програми на диск файли можуть пошкодитись. Посилання на програму буде в коментарях. Ну що ж, перейдемо до встановлення. Ми вже заздалегідь скачали архіви з програмами. Для зручності перемістимо папку Autocom на диск C, щоб вона нам не заважала на робочому столі. Перемістили. Заходимо тепер в нашу папочку Autocom і розпаковуємо нашу програму. Я сьогодні буду ставити саму програму Autocom. Мені в ній більше подобається інтерфейс, він просто синенький і не давить на очі як червоний колір. Виділяємо архіви, нажимаємо правою кнопкою миші і «Извлечь в текущую папку». Чекаємо розпакування. Наші архіви розпакувались. Тепер для зручності виведемо ярлики програми на робочий стіл, для того, щоб в подальшому нам було зручно запускати і користуватись даною програмою. Переходимо в папочку Autocom Cars і шукаємо файлик main.exe. Натискаємо на даний файл правою кнопкою миші, відправити на робочий стіл. І так само робимо для програми вантажних автомобілів. Готово. Тепер перейменуємо наші ярлички, щоб могли орієнтуватись, де програма для легкових, а де для вантажних, і змінимо піктограму. Готово. Щоб змінити піктограмку, натискаємо правою кнопкою миші, свойства, змінити значок. Тут натискаємо ОК, вигляд, диск C, папочка Autocom. Тут без різниці, куди зайти, чи Autocom Car, чи Autocom Trucks. Там і там знаходяться ті ж самі іконки. Для Cars вибираємо іконочку Cars. ОК. І для вантажних так само робимо, тільки вже вибираємо іконочку Trucks. Значить, знаходиться нижче. Відкрить. Готово. Тепер перед запуском програми нам потрібно розпакувати наш кейген. Переходимо назад в папочку Autocom. У нас є архів з кейгеном. Також його розпаковуємо.
Є. Тепер запускаємо наш Keygen. Переміщаємо чуть-чуть для зручності в сторонку. Запускаємо програму Autocom Cars. Тут немає різниці, яку ви першу програму активуєте, чи Autocom Cars, чи Autocom Trucks. Все робиться ідентично. Так, бачимо таке віконечко, натискаємо стрілочку вправо, далі, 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 старт. Тут вибираємо Yes, щоб зберегти наш файлик. Зберігаємо будь-де. Я збережу на робочий стіл для зручності, щоб файлик далеко не шукати. Переміщаю трішки віконце в бік і натискаємо на кнопку активації нашого файла, який ми зберегли. Вибираємо його. Тепер знову натискаємо Старт і вибираємо No, що означає Open. Відкриваємо наш файл, File Activation, і чекаємо, поки запуститься програма. Наша програма запустилась. Давайте тепер змінимо мову нашої програми для зручності. Заходимо в Settings, Language, гортаємо вниз і вибираємо необхідну мову. Є. Закриваємо програму і переходимо до активації програми для вантажних автомобілів. Запускаємо цю програму. Все робимо так само. Тут можемо знову зберегти файл і активувати, можемо вже використати наш активований файл, що ми зараз робимо. Натискаємо Нет. Вибираємо цей активований файл, File Activation, Открыть. І ждемо також завантаження програми. Keygen вже нам більш не потрібен, його можна закрити. Програма також запустилась, також змінимо мову. Готово. Закриваємо. Тепер нам потрібно встановити драйвера до приладу. Для цього нам потрібно підключити наш прилад до комп'ютера, що ми зараз зробили. Це віконечко можемо закрити. Переходимо в диспетчер пристроїв. Бачимо вкладочку «Другі устройства», де Autocom CDP USB. Це є не встановлений драйвер нашого приладу. Для того, щоб встановити драйвер, натискаємо правою кнопкою миші «Обновіть драйвер».
Выполнить поиск драйверов на этом компьютере. Обзор. Заходимо в папку з нашою програмою, папочка Autocom, Autocom Cars і папка Driver. Вибираємо, натискаємо ОК. Після цього натискаємо Далі. Драйвер установився, і потрібно тепер нам встановити другий драйвер. Робимо ж так само. Тут можемо відразу натиснути Далі, тому що шлях уже вибраний. Тепер віконечко з драйверами ми можемо закрити. Щоб перевірити, чи програма буде бачити наш прилад, нам потрібно підключити також його до автомобіля. Замість автомобіля я підключу до живлення. Тепер запускаємо програму. Переходимо в налаштування, установки оборудовання. Вибираємо USB. Бачимо наш прилад уже вибраний COM-порт 5 і робимо тест. Якщо бачимо таке віконечко, не лякайтесь, це потрібно просто оновити програмне забезпечення приладу. Натискаємо ОК. Бачимо, тест пройшов успішно. І справа є кнопочка «Обновіть». Натискаємо і чекаємо завершення. Прилад в цей момент може горіти червоним, це все нормально. Оновлення успішно завершено. Тепер робимо ще раз тест. Тест пройшов успішно. Натискаємо ОК і тепер можемо займатися діагностикою автомобіля. Також, щоб підключити прилад по Bluetooth, нам потрібно спочатку його відключити по USB кабелю, що ми зараз зробимо. Так, відключили. Переходимо в панель управління, оборудовання і звук, устройства і принтери. Натискаємо «Добавление устройства». Вибираємо Autocom CDP плюс BT. З'єднання з ним встановилось. Ось наш прилад. Натискаємо правою кнопкою мишки, свойства, служби і ставимо галочку «Последовательный порт». Применить, ОК. Тепер ми можемо в диспетчері пристроїв побачити, що наш прилад по Bluetooth визначився як COM-порт 6. Закриваємо це. Це також нам більш не потрібно. Переходимо в налаштування програми, установка оборудовання. Вибираємо систему Bluetooth, пошук. Прилад наш знайшовся, вибираємо його і робимо тест. Тест пройшов успішно, після чого натискаємо ОК і також можемо займатися діагностикою автомобіля. Ну ось, друзі, ми і розібрались, як встановити програму Autocom Delphi, також як налаштувати Bluetooth з'єднання з самим приладом. Кому відео було корисним і цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові відео.